Всім привіт, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішній день 20, я покажу, де знаходяться всі 50 зірок із 50 і на яких локаціях. Ну що ж, погнали! Перша зірка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, 10-та, 11-та, 12-та, 13-та, 14-та, 15-та, 16-та, 17-та, 18-та, 19-та, 20-та, 21-ша, 22-га, 23-я, 24-та, 25-та, 26-та, 27-ма, 28-ма, 29-та, 30-та. Переходимо на наступну локацію, там ми знайдемо останніх 20 зірок. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49 і остання 50 зірка. Надію, що допомогла. Всім дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео.